Друзі, усім привіт! Усіх вітаю сьогоднішнім гарним таким святом. Маємо яблучного спаса. Так, друзі, ми кошечок зібрали. Зараз йдемо до церкви, але ми йдемо на другу службу Божу. <laughs> На першу службу Божу нам ми не встигаємо. Нам треба господарку обійти, всіх подоїти. Коротше, не встигли. Йдемо на другу службу Божу. Ну що, розпочинаємо сьогоднішній день. У нас сьогодні свято, ми святкуємо, покажу як. Не з розмахом, як... Ну, бо зараз не до того. Але трошки для себе посвяткуємо. Добре, розпочинаємо. Ми з татом зібралися. Тато, привітайся.
Привіт.
З татом зібралися, але в нас, друзі, такий дощ падає.
Та ще не дуже.
Та як же не дуже? Дивіться. Це зараз вже так морсить. А тільки що такий був нормальний. Ну воно хвилями, не знаю, нам хоч би зайти якусь середину в церкву, ні? Зайдемо. Думаю, що може вже на другу службу Божу не буде стільки людей, як на першу. Так, кошечок зібрали вже, поставили, лише нам треба фотографію гарно зробити, так, тат?
Угу.
Дивіться, який гарний кошечок зібрала. Міла, міла. Міла, тато, міла.
Мило.
<laughs> Міла, давай скоро йдемо до церкви, давай.
Мило.
Фотосесія пройшла, гайда, тато, можемо виїжджати. Дощ падає, друзі. Ми взяли парасольку, не знаю, може цей. А машин, ніхто не їде. Може, до церкви зайдемо, а якщо ні, то там стояли на дворі коло церкви, ні? Там місце є, але буде падати дощ. Так, дорога в Теребовлю, заїжджаємо майже. Дорога, звісно, ще жахлива, але хоч трошки засипали, що можна переїхати. Ну, буде гарна. Скоро зроблять, буде дуже гарна. Бачу, люди вже вийшли з першої служби Божої. Ну, ми ще маємо час, п'ятнадцять хвилин, так якби встигаємо. Ями страшні. Самий центр. Я так думаю, де ми маємо припаркуватися, тату? Де ми маємо припаркуватися? Греко-католицька церква. Друзі, багато мені казали, чого я без хустини йду до церкви, чого я йду в штанах. Друзі, в греко-католицькій церкві можна йти і без хустини, і можна йти в штанах. Головне, з вірою в серці, з добрим, з добрими намірами. А як ти йдеш? Ти можеш помолитися навіть і в полі. Так, тату. І не можна людей обсуджувати. Хто як йде, хто що має, той вдівається і йде.
Просто треба бути добрішими. Зараз ми заїдемо, заїдемо, і зразу ті виїжджають, ті заїжджають. Зараз ми якось заїдемо. Ми сьогодні без хлопців, друзі, знов дощ більший пустився. Все, тихенько пішли. Так, служби Божої ще нема, ще не почалася, тому що я вільно знімаю. Я вже знімала багато раз в церкві. У нас ремонти йдуть. Плиточку вставляють. Тут пооббивали. Ну, йдуть ремонти. Ремонтні роботи, буде ще гарніше.
А зараз тебе покропить, ой, наш Стьопа так завжди.
Гостя польський.
Це добрий день. Це добрий день, чи зайти буде коли? Що шукаєш?
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господня, Отця і Сина.
Солодко, що ти можеш собі. Вже можеш їсти.
Так, ми посвятили кошечок наш з фруктами. Приїхали додому. Вдома маємо багато роботи. Та як робити? Не маємо що сьогодні, бо сьогодні свято. Але треба їсточки зготувати. Зараз кукурузу ставлю варити. Паляничку з маком. Так, ще щось готую. Вчора я не мала коли готувати, а сьогодні треба щось зготувати. Йдемо. Так, паляничку з маком мішаємо. Кукурузи солодкої цукрової наварили. Тільки ще солі до неї посолити і можна їсти. Так, ми зібралися ще піцу пекти. Це буде доволі пізніше, але ще треба спекти, правда, тато?
Угу.
На вечерю картопелька з м'ясом. Я зразу вару і картоплю, і м'ясо, а потім вже хто хоче ще сметанку дає, хто хоче не дає. Як хто бажає. Але буде наваристий бульйон, буде смачна картопля. Так, попрошайка на місці, попрошайка. <laughs> Не балакати.
Не балакати навіть.
І поки на нього не дивишся, то він не реагує. Тільки подивишся, все. Ну таке розумне, таке мале, таке розумне. То йому треба тако на кусочки маленькі порізати, бо він зараз все ковтне, друзі, він нічого не жує. Так. Так, піцу також вже спекла. Друзі, використала сир, який я робила. Щось він мені не плавиться. Цей, що нижній шар, то ще плавиться. Цей верхній? Ні, не знаю чого. Напишіть, може, ви знаєте.
Ось так. Могла фактично не пекти вже піцу, картопля зварила. Зараз поїдять на вечір, вже в нас пізно, друзі, вже коло дев'ятої години. Але, як каже наш тато, печи, мама, печи, бо завтра підемо на той, на цю малину, то нема ніяких сил щось готувати вже чи робити. Тільки так, знаєте, забігли, хто там хоче їсти, щось там перекусив і далі в малину. Ось так. Ось такий у нас сьогодні був спас. Варили кукурузи, паляничку з маком, <laughs> трошки їсти, до церквоньки. І все. І так посвяткували. Добре, друзі, вам усім дякую за перегляд. Вітаю вас зі Спасом. Друзі, тільки здоров'ячка хочеться побажати, щоб всі були здорові. Буде здоров'я, буде усе. Бо як немає його, то нічого не хочеться. Добре, усе. До завтра. Завтра зустрінемося. Завтра в нас знову малинка. <laughs> Операція малинка. Залазимо і збираємо, тільки щоб дощу не було, бо буде дощ, не знаю, чи будуть приймати. Усе, гарного вечора, мирного, тихого, спокійного, доброї нічки і до завтра. Усіх обняла і усім кажу па-па.